Сьогодні вже сказано, що сьогодні ми відкриваємо виставку художника, члена Національної спілки художників України, заслуженого діяча мистецтв України Миколи Жулинського. Художник Микола Жулинський один із небагатьох художників нашої організації, який працює в різних жанрах мистецтва. У його є і графіка, у його є і живопис, у його і монументальне мистецтво. Він закінчив академію по фаху монументальне мистецтво, і він ще і скульптор. Фахівці знають його по цих всіх видах мистецтва. Дуже цікавий, на мій погляд, художник, який напроти всього свого творчого життя експериментує, не стоїть на місці, не робить він того, що його навчили в академії. Пригадаємо його перші твори, коли він приїхав у 85-му році в місті Суми, і роботи, які він робить сьогодні, це, як кажуть в Одесі, дві больші різниці. Він представив роботи різних років, різних таких пошуків своїх. А тоді з тою виставкою, ну, можна сказати, заговорила вся Україна. Як несподівано і несподівана для того часу була тема. І ще я хотів би виконати таке доручення від Національної спілки художників, від секретаріату спілки художників зачитати вітальний лист. Шановний Микола Васильовичу, секретаріат Національної спілки художників України сердечно вітає вас, нашого колегу, талановитого живописця, з хвилюючою для вас і нас датою у вашому житті 60-річчям від дня народження. Висловлюючи в цей святковий день щире захоплення вашою творчою особистістю, дозвольте побажати вам багато, багато нових мистецьких звершень, зичимо вам міцного здоров'я і довголіття, повноти людського щастя, щасливої долі вам і вашій родині. <clears throat> Голова Національної спілки художників України, народний художник України, академік Академії мистецтв України, лауреат Національної премії Шевченка, професор Чепелик.
Доброго дня, шановні друзі, доброго дня, шановний наш, ну, можемо вже і казати, шановний ювіляре, тому що сьогодні ця виставка, вона знакова, тому що вона відбувається напередодні вашого ювілею. Ми вітаємо вас, шановний. І дуже приємно, що на цій виставці, де підведено такий творчий, зібрано такий творчий доробок, щоб відзначити і як свій, можна сказати, свій чоловічий вік і свій творчий вік, тому що дійсно, як уже сказано, що це такі досвідчені роботи, де ми можемо і спостерігати якісь творчі періоди Миколи Васильовичу. Ну і Миколи Васильовичу, сьогодні у мене доручення від міського голови, і дозвольте, я виконую його сьогодні. Дозвольте вручити вам грамоту міського голови з нагоди відкриття виставки і також вручити вам книгу «Суми. Пам'ять старих вулиць». Це той історичний досвід, який ви можете спостерігати за історією нашого міста, і я думаю, це вам станеться в нагоді. Ну і ми усі бажаємо вам здоров'я, ще більших творчих злетів, ще більших якихось нових робіт, нових поглядів на життя. А цей погляд ми будемо спостерігати на ваших картинах. Зі святом вас!
Мені говорити одночасно дуже легко і дуже важко. Я пам'ятаю ті часи, коли ми починали вчитися, це ще було давно, в училищі в Одесі поступили, виявилося, що ми в одній групі. Микола Васильович тоді був такий худенький і дуже такі кучеряві волосся, таке велике-велике. Ну, хочу сказати про те, що він був зразу заряджений на працю, на велику працю. Я пам'ятаю, скільки робіт виставляв. Він один виставляв робіт більше половини, ніж всі інші. Дуже багато робіт, дуже багато праці було вложено. І потім, ну, зразу воно так і ведеться, що кількість перетворюється в якість. Але потім, коли вже вчився в академії, Тоді вже приходила майстерність, приходила впевненість в собі. Я пам'ятаю, його дуже любив Євген Іванович Биков, який у нас вів композицію. Олександр Анатолійович Хмельницький завжди говорив: будь, Микола, таким, як ти є. Він був упертим і дуже стояв на своєму. Я хотів би сказати, що Микола Васильович завжди в пошуці. Міняти себе, шукати щось інше – це надзвичайно важка робота. Це така ломка. Я ніколи не був наркоманом, <laughs> правда, я не знаю, як це. Ну, дуже важко. Дуже важко від звичайного себе заставити робити щось інше. Ну що, хочу побажати, Коля, тобі великого натхнення, довгих літ життя і великої праці. Я забув сказати, що Микола Васильович уже не один рік працює на поприщі мистецької освіти. Він викладав у Україна, такий університет був. А тепер він викладає у нас на факультеті мистецтв у Сумському державному педагогічному університеті. Побажаю тобі великих успіхів і великої творчості.
Грала в цьому, мабуть, першу скрипку, тому що з якою радістю, з якою такою теплотою я був зустрітий, це було якби початком, і це було дуже приємно, тому що кожен раз виставляєшся, це є якісь переживання, є якийсь відбір робіт, щось виходить, щось не виходить, одна робота буває суперечить іншій, буває робота, така велика робота, і потрібно провести. І Ірина Олегівна якраз вона дала мені повну свободу і десь підтримала своїм таким добротою, своєю ентузіазмом. Да? Тому я б хотів би подякувати, я ж кажу, ще раз подякувати владі, подякувати управлінню культури, подякувати адміністрації, відділу культури, всім за те, що за оцінку моєї скромної праці, подякувати своїй дружині, сім'ї, доньці, які мене підтримували, завжди підтримують, друзям, тому що без друзів, як би сказати, в цьому житті надзвичайно важко. І я радий, що в мене є друзі, я радий, що в мене вірні друзі, що вони поприходили сюди. І всім дуже велике спасибі. Я радий всіх вас тут бачити, і, будь ласка.